Вітаю, друзі! Сьогодні неймовірна смакота, ароматний і красивий лимонний кекс. Нам знадобиться 2 яйця, збиваємо з цукром, 100 г олії або масла, 150 г борошна, пів пачки розпушувача і 1 лимон. Яйця збиваємо з цукром, лимон гарненько помиємо, нам потрібен сік і цедра. Яйця збиваються, цедру ми тоненько знімаємо тільки жовтий шар, білий не потрібно. Ось так. Також повибираємо кісточки, звичайно. Далі, друзі, дивимось послідовність, як ми замішуємо це тісто. Спочатку викладаємо м'яке масло, трохи ванілі я кладу, лимонна ця стружечка, що ми з вами натерли, і окремо сухі інгредієнти змішуємо. Перемішали, додаємо яйця, знову перемішуємо, тоді лимонний сік. І вже після лимонного соку, зараз я ще не додавала, добиваюся однорідності, просіюємо борошно разом з розпушувачем. Розпушувач зверху кладеться на борошно. Обов'язково включаємо духовку на 200, хай нагріється добре, щоб ми не втратили наші пузирики. Спочатку хвилин 15 при 200, потім допікаємо вже 170 до готовності. Акуратно об'єднуємо всі маси такими рухами знизу вгору, знизу вгору. Повторюю, що замість масла можна олію. Якщо раптом тісто вийде густовате, таке важкувате, то можна додати трошечки мінеральної води з газом. Змастимо формочку олією або маслом вершковим. Ось таке гарнесеньке тісто, бачите, в міру густе вийшло. Розподіляємо по формам. Це може бути звичайна кругла форма для бисквіта. Як найкраще, щоб це була форма для кексу, така довгенька. Ну, в мене ось цей глиняний горщик і для м'яса, і для солодкого, і для картоплі. Універсальний просто цей глиняний горщик. За півгодини, друзі, приготувались наші кексики. Рум'яні, ароматні, м'якенькі, але це ще не все. Великий кексик я не дістаю із форми, зубочисткою поштрикаю зверху, щоб було більше дирочок. Беру цукрову пудру і додаю трохи лимонного соку і розмішую. Можна зробити густенькою цю глазурь білою і помазати зверху, буде як в помадці. А я зроблю соком ріденьке, щоб залити, щоб був влажний такий, як в восточній сладості, наш кексик. І ось так просто перемішуєте. У вас виходить глазурь. І в теплому вигляді я її буду поливати. Як виглядає кексик на розрізі і ціленький, ви побачите десь на заставку, бо мені жалко його зараз. А маленький розріжемо, бо хочеться ж вам похвалитися.
Увага! Дивимося. Я, знаєте, саме цей Zitronenkuchen, іменно лимонний пірог, я печу перший раз. Давайте роздивимося його структуру. Дивіться. Купа дирочок. Неймовірно ароматна соковита серединка і хрустке донишко запечене. Дуже смачно, друзі. Рецепт зараз же вам напишу внизу. Готуйте і смакуйте!